Починається вже зараз і очікуємо максимально цікава, максимально інтригуюча сьогодні в своїх звичних класичних рожевих кольорах. Ну і, звичайно, що нереальних очікує непроста гра. Зараз Руслан Нефталієв одразу з першої хвилини йде в атаку. Один з лідерів ARTUR MUSIC Нефталієв. Команда є цікава. Вона не може бути разом з першою командою в одній лізі, тому відбулася заміна. Ну і це чудовий шанс. Зараз Андрій Назаров під право можна забивати в дальній кут, пробиває і Андрій Потапов. Золоте коліно. Золоте коліно Києва. Андрій Потапов зараз цього матчу, цього поєдинку. Так, зараз швидко вдалося забити, швидко вдалося відзначитися. Ну і не забуваємо ставити України. Кутовий з правого краю для музикантів. Наразі ФК «АНРЕАЛ» тримає оборону. Одного разу вже прогавив Андрія Потапова. Зараз Андрій Назаров. Андрій Назаров був зараз біля воріт суперника. Крохмальов кидає собі під праву, пробиває і вдається відбити цей удар. Назаров головою. Дуже небезпечно було. Руслан Нефталієв може під ліву. Пробиває Руслан, передача і гол. Крохмальов 2-0. Два м'ячі оформлюють музиканти і вже відбувається. Зараз у нереальних відбулися зміни. Іван Шарковський також сьогодні присутній на цьому поєдинку. Скороход проти трьох. В оточенні трьох футболістів Олександр. Футбольний клуб «Полісся» в Київській області. Ну, тому буде цікаве таке футбольне життя. Тимошенко пробиває. Класний удар. <laughs> Найпотужніші гравці. Нефталієв. А от передача. Малюгу технічно трьох. Просто буквально зараз перехитрував. Боротьба Андрій Потапов. Ставить корпус Андрій. Намагається пробити в ближній кут. Канти мають перевагу в два м'ячі і, власне, не думаю звертати обертів. Зараз Нефталієв. Кіпером не відбулося заміна. У нас Іванов залишається у воротах Анріала. Раз Тимошенко та вболіває за свій клуб. Ну і можна сказати, що він є в клубній структурі вже багато-багато років. Андрій Потапов пробиває з правої. Дуже солідний рівень, але знову-таки поки що це на рівні чуток більш-менш. Малюк пробиває, класний удар від Дмитра. Опинився в цій компанії. До речі, вище Ярослав Побивайло, Віктор Марченко, Тимофій Листопад і Дмитро Мана. Ну а з іншого боку, Анріела знов-таки Скороход, ну таки Вовченко. З'являється на піску нова ігрова четвірка, момент. Сергій Тимошенко, молодший у команді АНРЕАЛ. Тут є ще один з президентів команди. Зараз класний удар в дальній, який мав завершитися взяттям воріт. Ну, але поки що все без змін. Грати можна Потапов. Андрій з правої влучає поперед пляжного футболу. Два спекотних поєдинки очікує як мінімум. Нефталієв грає назад технічно. І Андрій Потапов писав ще один м'яч собі в актив. Ну і, в принципі, на цьому все. 2-0. Ці м'ячі лише були оформлені в першому таймі. Андрій Потапов за все розвивається у цьому поєдинку. Дуже активно, можна навіть сказати. Удар, пробити. Анріал заслуговує на позитивні слова за перші два тайми, так точно. Андрій Потапов, поперечина добивання, поперечина ще раз. Цей гол. То нас очікує дуже спекотні хвилини. Передача Масальова, Побивайло. І Нефталієв б'є ще Андрій Потапов, тому шанси відбити, в принципі, є. Побивайло. Пробиває і забиває. 3-0. Класно. Зараз спокійно, низом поцілив музикантів. Ну, треба трошки швидше рухати м'яч, там вже 4 секунди. Гребенюк з правої. То був просто відмінний друга частина матчу. Зараз Скороход Олександр пробиває. Малюк і проти Кучера. Розбігається Дмитро зараз з правої і з відстійки 4-0. 4-0 оформлює дубль. Грає на Євроарені, або коли команда грає в матчі чемпіонату України, то деякі виконавці зазвичай є. Потапов з правої оформлює дубль Андрій Потапов. Андрій Потапов ось так святкує.
Пробиває на Качанчина Тимофій. Листопад. Через центр. Пробивайло і забиває. Пробивайло забиває шостий гол. Слаб. Щоб вплинути на хід поєдинку на рахунок. Але поки що без результату. Воловенко пробиває, влучає попереч Сергій Тимошенко. Марченко. Грає назад, знову Листопад. Віктор Марченко влучає в поперечину, вводить, що рік паспорт, це лише рік паспорт, і можна грати на будь-якому рівні. Зараз рятує Анрі дальньої дистанції. Ну і буде кутовий з лівого краю. Руслан Міхалік. Прострілює, Кучер відбиває. Ще одна можливість. Кучер. І Гребенюк. Гребенюк забиває цей гол, передає вітання комусь. І, ну, дає про себе знати. І тим більше, напевно, що досвід. Ну і не забуваємо про два непотрібні пенальті від Воловенка. Він двічі порушив. І знов-таки за бокової. Удар. Олександр Скоро.